Доброго дня! Тема уроку «Як стати природі другом». Пригадайте, чому зникає рослинне і тваринне різноманіття Землі? Чи турбує тебе існуючий стан природи? Як уникнути екологічних загроз у майбутньому? Учені вважають, що запорукою вирішення екологічних проблем є перехід до цінностей сталого розвитку. Що вони означають? Основні цінності сталого розвитку полягають у раціональному, розумному споживанні людьми природних ресурсів для того, щоб природа не втратила свою здатність до самовідновлення і самоочищення наземного, повітряного і водного середовищ Землі. Однак, крім природних, існують і суспільні цінності, до них належать свобода, якісна освіта, рівність, боротьба з бідністю, солідарність, піклування про здоров'я, утвердження миру і справедливості на нашій планеті. <clears throat> Для здійснення цих завдань необхідно, щоб кожна людина ставилася відповідально до природи і суспільства. Звісно, ти можеш відповідати лише за те, на що безпосередньо впливаєш. Хоча зовсім не важко повсякчас у побуті дотримуватися правил екологічної і загальнолюдської культури. Слід привчати себе до економного споживання продуктів і товарів, щоб не створювати зайвого сміття, що забруднює природнє довкілля. <clears throat> Отже, до цінностей сталого розвитку належать відповідальність і справедливість не тільки у взаємодії між людьми, а й у ставленні до природи як основи життєдіяльності людини. Слушну думку висловив український філософ Григорій Сковорода 1722-1794 роки про те, що ніщо не може бути шкідливіше за людину, яка володіє знаннями найскладніших наук, але не має доброго серця. Поміркуйте, чи хочеш ти стати природі вірним другом?
Природоохоронні рекомендації, які ти особисто можеш виконувати. <coughs> По-перше, заощаджуй електроенергію, повністю вимикаючи прилади, зокрема й комп'ютер із мережі живлення. Вимикай зайве освітлення, коли в ньому нема потреби. Ощадливо використовуй питну воду, адже її нестача стає дедалі відчутнішою. Мийся швидко. Приймаючи ванну, ти витрачаєш води значно більше, ніж під душем. Суши волосся на повітрі, а не феном. Компостуй харчові відходи. За можливості. Компост – чудове добриво для ґрунту. До того ж зменшує кількість сміття. Сортуй відходи паперу, пластику, металів і скла для їхньої подальшої переробки. Відмовся від використання одноразових поліетиленових пакетів і посуду. Вони забруднюють навколишнє середовище. Висаджуй дерева, кущі і трав'янисті рослини, доглядай за ними. Ділися надлишком фруктів зі свого саду з тими, у кого їх немає. Не дай зіпсуватися цінному врожаю. Не турбуй тварин у природі. Дбай про чистоту і красу довкілля. Живи у злагоді з природою. Веди екологічно свідомий спосіб життя, відповідально стався до майбутнього нашої планети. Щоб врятувати планету, розпочни із себе. Людям необхідно усвідомити, що досягнення справжнього прогресу без дотримання моральних норм і правил неможливе. У цінностях сталого розвитку відображена етика життя – це безмежна відповідальність перед усім, що живе. Пам'ятай, що світ – це не просто навколишнє середовище, а єдиний наш дім, у якому ми ж хочемо жити і можемо жити. Розгляньте природоохоронні умовні знаки і розкажіть, як вони допоможуть тобі дотримуватися правил поведінки у природі.